Всім доброго здоров'я та мирного неба. На, нарешті дійшли руки про світло. Як і обіцяв, покажу, як я зробив. І заодно покажу, як воно працює, як підключати. Я дивився на ту схему, зробив трошки по-своєму, зараз все покажу. Для початку е, в комплекті йде провід, отакий ой. От його позначення два метри. Він не годиться, дуже тусклий, дуже тускле світло. То я взяв старої переноски два на двісті двадцять два проводка. От, от плюсова клема, от плюсова, от вона. Я сюди це плюсовий знайшов, я не знаю, клема, чи як вона там правильно називається, і заодно вдів сюди зразу і закрутив. Тут загнув цей крокодил, чи як він там правильно називається, загнув і на термоусадку, щоб воно тут, воно, воно торкається, але воно, щоб воно не змикало. І одна пішла на фару, от сюди до білого. Тут попутати неможливо, я пробував на цю, буде другий провід. Я не знаю, на що він там йде. Але воно змикає, ви його не підключите. А до цього білого проводка це вже, виходить, пішло на фару. Так. Йдемте далі, куди воно йде. Далі я запихнув сюди, запихав сюди. От, тут дирка є. Туди поправляв. О. Так то воно йде, але запихав я. Я спочатку запихав, звідси го починав. Можете звідти, але мені не було незручно, я звідси го починав з цієї дирки. Далі, виходить, так, так, так. Показую, як воно йде. Тут є дирка з підбірки. Потім прутиком так же саме он, забрав звідти. Йде воно сюди, сюди, сюди. Опа, сюди в дирку. Як... І ось до виходить. Ось до виходить, тут вже цей включатель. Це посадив, посадив на, закручував, то посадив на червоний фіксатор різьби. От. В кінці покажу, як все працює. Тут проволокою помагав. Там воно більш-менш непогано, я покажу, звідки я йшов. Тут брав довгий провід. Ось він, це з сітки. Брав довгий провід, запихав спочатку довгий провід сюди, намацував дирку. Тут дирка велика, тут пальчиком можна намацати. Е, ловив тут, закручував і тянув, тянув, тянув. І сюди так дотягнув.
Получилось так. В принципі, задоволений. Зараз покажу, як воно працює все. От воно. О. Так, включаю. Оп. Закрию. Закрию, щоб показати. О, досить непогано воно так і світить, я скажу. От, подивіться самі. Досить непогано світить. О, і виключаю зараз. Іду. Опа, виключено. Так, включ. Єсть. Виключено. Ну, ось так. Ось так світить. Цей провід пробував на мінусову. Як додатковий, ніяк він сюди не в'яжеться. Я не знаю, на що він предназначений, він сюди точно він не йде. Якось так. Ну, для цього, для проводки треба термоусадка і, і ізолента. У мене трохи груба була, бачите, тут воно тут не так заплавилось, тут хорошо. І отут я е, проволокою поки скріпив. Стяжку в мене є, але я не хотів брати, чого мало лі що, то треба буде открутити стяжку, жалко, в мене їх не так і багато. Тут теж на термоусадку і на ізоленту. Ну, це я тільки зробив, будемо перевіряти, тестити. І заодно побачимо, як воно що працює. Ну, взагалі мені подобається. Да, можливо, його не часто треба, але тим не менше світло має бути. Е, потім.